Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Цей відос по факту виходити на каналі не мав, так як я знімав просто так. Ну, камера була в якості відеореєстратора. В цьому відео буде поїздка на кар'єр в село Щербаки, затоплений гранітний кар'єр, там де чудова чиста водичка, можна нормально покупатись, поплавати, відпочити та релакснути. Я ж кажу, по факту знімати нічого не планував, це так чисто бонусне відео, бо давно вже нічого не викладав на канал. Я живий, здоровий, станом на осінь 2025 року практично нікуди не викатуюсь, тому знімати поки немає що. Сподіваюсь, на 26-й рік ситуація хоч якось покращиться, щоб можна було хоч кудись виїжджати та знімати і контент новий, і для себе нові місця якісь відкривати, та й в цілому мати змогу подорожувати. Так як зараз, ну, те, що відбувається, це без матюків просто описати, мабуть, неможливо. Тому краще на цьому етапі промовчати. До речі, в даному відео стояла 14-та зірка, тому крейсер був 100-105 при 6200 обертів, тому доволі таки було їхати комфортно. Але станом на зараз, на осінь, повернув назад 13-ту зірочку, так як частенько почав викатувати десь в ліси, там де ґрунти, там де більше потрібна тяга, аніж швидкість. На літо, можливо, назад поверну й 14-ту.
Ну і на цьому моменті у мене благополучно закінчився бензин на основному положенні, тому ми заглохли і зараз будемо перемикатись на резерв в бачку. Перемкнулись і заводимося по новій та їдемо. Вже впритик під'їжджаємо до самого кар'єра, залишилось близько 3 кілометрів, і саме тут уже починається оффроуд. Погана дорога, щебенка, ну, все якраз для ендуро мотоцикла, його ідеальні умови. І заїжджаємо в ліс, де, власне, кар'єр і знаходиться.
Ну і нарешті ми дісталися самого мого улюбленого місця, де не заїде ніяке авто. Тут чисто така лаунж-зона для мотоциклістів. Дивіться, які гарні види. Зараз тут буде гамачок і буде красота.
Водичка чиста-чиста. Людей чимало. Зараз будемо стрибати.
А с другого бока нельзя? Наверное, нет. Она не упадет?
Ты спросил, как подняться? Ну що ж, поплавали, відпочили, та й час їхати вже додому. Будемо виїжджати. Ну і на цьому моменті будемо з вами прощатись. Я вже їду по трасі, практично повністю доїжджаю до міста, тому на цьому відео буде закінчуватись. Всім гарного дня і бережіть себе.